О, Файна Холєра.
Доброго дня! Ви дивитеся Файну Холєру, мене звати Zed, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Heppy Wheels. Ну що ж, давайте виберемо собі якийсь цікавенький рівень і попробуємо його зіграти. Давайте виберемо цей. Оп, оп, давай. Багато тексту якогось написано. Давай, пробивай його, пробивай. Пробивай, скільки тут скла літає. Лети! Так, ми вже на нормальному рівні складності. Ай, моя голова. Тяжкий. Ай! Так, ми на тяжкому рівні. Давай! Пробивайся, зараза. Є! Розбили ми це скло. Давай. О! Давайте ще раз. Є! Ух ти! Так, це вже цікаво. І так, давай, пробий. Ще чуть-чуть. Nice, you have level один. Фу. Фу. Є. Так, ми ще досі живі і не відірвали собі ні руки, ні ноги. Ай, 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 ай. Не зламай тільки шию. Nice, you have level два. Level три. Що це таке? А, це бутилки. Давай, бийся. О, нічого собі. Давай, ти маєш розбити їх. О. Тяжкий рівень складності вже йде. Давайте розбіжимось. Тільки не вдарся. Фус! Так, давай ще раз. О! Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, руки, руки. Фух. Так, тримай руки при собі.
Давай, давай, <laughs> давай, давай, пролазь. Є, ми пролізли. Nice, you have level three. Оп. Оп. Давай, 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 давай. <laughs> О! Бум. Так, давай. Є! А! Ні! Треба було доторкнутися. Ну, будемо рахувати, що ми виграли. Так, давайте візьмемо ще якісь. Давайте візьмемо на оцього чувачка. Так, і що треба робити? Так, хапайся. Давай. Оп. Давай, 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 давай. Сюди, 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 сюди. Акуратно, давай. Оп. Вхопився. Хапайся. Давай. В трубу. Ай, це не труба, це ракета. Ну. У-ві. Давай сюди. Оп. І що тут робити треба? У-у-у. Давай, лети. Так, ми вхопилися. Ай, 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 ай. Є, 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 я бачу його. Давай. Є! Так, це був дійсно класний рівень. Ну що ж, на цьому перша серія Heppy Wheels буде закінчуватися. А ви дивіться слідуюче відео. Підпишіться на наш канал і всього хорошого. Дякую за перегляд.
О, Файна Холєра.